На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У Рівному побили керівника єврейської громади. Міліція розшукує зловмисників.
Он говорит, э, мы ненавидим евреев, мне не нравится твой еврейский нос, не знаю что. И сразу же меня и ударили.
Довіряй, але перевіряй. Громадські активісти закликають рівнян уточнити свої дані у списках виборців.
В день виборів виборець не зможе проголосувати, якщо його нема в списку виборців.
Два села Дубенського району отримали природній газ.
Старші літа, тяжко заготовляти дрова і тяжко з ними носитися і палитися, то то треба газу.
До кінця року в області обіцяють газифікувати ще чотирнадцять сіл.
Рівненський проєкт «Волинь туристична» та виставка рівненського фотохудожника Олександра Харвата «Шляхами Великої Волині» дістались Луцька.
Сусіди щиро здивувались розмаху проекта і урочисто пообіцяли долучитись до його реалізації. Музика Вівальді та твори сучасних композиторів звучатимуть на відкритті сезону обласної філармонії.
У нас єдиний зал, в якому може звучати академічна музика, як сучасна, так і старовинна. Це дуже важливо.
Невідомі у Рівному побили керівника місцевої єврейської громади. Сталося це ще минулої п'ятниці. Втім, лише нині журналістам стали відомі подробиці нападу. Чотири молодики біля входу в офіс єврейської організації з вигуками антисемітського змісту завдали кілька ударів в обличчя Геннадію Фраєрману та його водію. З подробицями Людмила Усік.
Біля приміщення єврейської громади посеред білого дня молодики напали на її керівника. Хлопці, яким орієнтовно по двадцять років, чатували тут кілька годин. Спочатку стояли осторонь, потім наблизились до входу. Керівник організації разом з працівниками єврейського благодійного фонду вийшов поцікавитись, кого саме ті шукають. Довго не роздумуючи, молодики накинулись на нього з кулаками.
Олег их спрашивает: ребят, вы кого-то ищете? Они говорят, евреев. А я стою вот так говорю, ну я еврей. Вот, даже я так шаг сделал. А он на меня, значит, один первый, кто был, стоял, он говорит, э, мы ненавидим евреев, мне не нравится твой еврейский нос, не знаю что. И сразу же меня и ударили. Я как бы по инерции туда. Так вот, там аж он валялся я.
Після кількох ударів Геннадій Фраєрман впав на землю. Дісталось по обличчю і водієві. Своїх нападників голова єврейської громади Рівного не запам'ятав. Лише каже, їх було щонайменше четверо. Одягнені хлопці були по-спортивному. Серйозних травм він та його водій не отримав. Нападники били по обличчю, від чого залишились синці. Голова Рівненської єврейської громади пов'язує своє побиття зі зростанням антисемітських настроїв у суспільстві. Та нагадує, у червні в урочищі Сосонки, місці масового поховання євреїв у часи Великої Вітчизняної війни, хулігани вчинили безлад, потрощили плитку та поламали ліхтарі.
Он ударил, ухо болит вот здесь вот, и подбородок, он только начали синяки вылазить. Сосенки были, потом был суд в четверг, четверг. Я был на суде, а в пятницу пришли меня бить.
Нині міліція розшукує зловмисників. Справу порушено за статтею «Хуліганство». Мотиви нападу правоохоронці з подіями на єврейському цвинтарі поки що не пов'язують.
На даний час особи зловмисників поки що не встановлені. По, за частиною другої статті двісті дев'яносто шостої по факту хуліганства слідчим відділом міського відділу міста Рівне порушено кримінальну справу. На даний час справа перебуває в прокуратурі міста Рівного. На даний час якби нема таких підстав пов'язувати подію, яка мала місце ще в червні місяці цього року.
Жодних переслідувань чи рукоприкладства до цього Геннадій Фраєрман не зазнавав. Але тепер, каже, обов'язково задумається про безпеку. Зокрема, встановить біля приміщення єврейської громади камери відеоспостереження. Людмила Усік, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Рівнян закликають перевірити, чи є їхні прізвища у списках виборців. Нагадати про важливість такого кроку до обласного центру приїхали активісти Центру підтримки громадських ініціатив. Вони кажуть, кілька хвилин у відділі ведення Держреєстру виборців вбережуть від несподіванок на дільниці. Тим більше, що відновити справедливість через суд у сам день виборів і таки проголосувати відтепер не можна. Подробиці далі у сюжеті.
Впевнитися у тому, що двадцять восьмого жовтня на виборчій дільниці на нього чекатимуть, уже нині може кожен рівнянин. Для цього варто на кілька хвилин завітати на Поштову два у відділ ведення Держреєстру виборців або проконсультуватись телефоном.
Перевірити себе, чи внесені вони до Державного реєстру виборців, чи нема ніяких неточностей.
Зробити це насамперед варто тим, хто змінив адресу проживання чи голосуватиме вперше. Для тих, хто планує висловлювати волевиявлення не за місцем реєстрації, цього року є нововведення. Змінити виборчу дільницю можна лише в межах округу.
В межах округу ми можемо змінити це місце голосування. Поза межами округу, якщо людина може, хоче змінити, ну, поїде чи до Києва, чи до Луцька, це вже інший округ. Наш виборчий округ сто п'ятдесят другий, а вже на сто п'ятдесят третій змінити можливості немає.
Пересічні рівняни кажуть, на вибори підуть, однак перевіряти своє прізвище у списках будуть не усі.
Рядом знаходиться участок. Піду, піддивлюсь.
А я занесений постійно.
Я вважаю, що це потрібно, тому що на сьогоднішній день потрібно, щоб до виборів всі віднеслись дуже, дуже, дуже серйозно.
Я не перевіряю. Для мене це не принципово.
З восьмого жовтня уточнити свої дані у списку виборців можна буде і безпосередньо на дільниці. А ще, кажуть громадські активісти, варто одразу бити на сполох, якщо до дванадцятого числа не прийде запрошення на вибори. Це загрожує тим, що людина просто не зможе проголосувати.
Зараз процедура змінена. В день виборів виборець не зможе проголосувати, якщо його нема в списку виборців. Виборець повинен звернутися до суду за два дня, а в день виборів вже принести рішення суду.
Ірина Веселовська, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
Серією судових позовів до окружних виборчих комісій закінчився на Рівненщині процес формування дільничних комісій. Так, до прикладу, у сто п'ятдесят другому Рівненському виборчому окрузі Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» через суд вимагало визнати протиправними дії О В К, яка двадцятого вересня зареєструвала подання від Народної екологічної партії, Всеукраїнської партії «Братство», партії «Руський блок», Ліберальної партії України, партії «Русь Єдина» та партії Народно-трудовий союз України. На думку позивача, реєстрація відбулася пізніше строку, визначеного чинним законодавством, тобто після двадцять четвертої години вісімнадцятого вересня. В результаті Рівненський окружний адміністративний суд зобов'язав виборчу комісію сто п'ятдесят другого округу скасувати постанову номер тринадцять від двадцятого вересня. Таким чином, жодна з шести партій, котрі намагалися зареєструвати своїх людей з порушенням закону, не матиме представників у дільничних комісіях. На Рівненщині газифіковано п'ятдесят чотири відсотки населених пунктів. Щонайменше ще у чотирнадцяти селах блакитний вогник з'явиться вже до кінця цього року. Нині таке свято прийшло до двох сіл Дубенського району – Миньківців та Сапанівчик. Відкриття газу бачила Алла Сищук.
тридцять п'ять кілометрів від Дубно, вісімдесят п'ять кілометрів від Рівного. Ще в одному віддаленому селі з'явився природний газ.
У центрі села велелюдно, старожили сидять на стільцях в очікуванні свята, діти розповідають вірші та вручають короваї усім, хто причетний до проведення газу у селі. Священик освячує та благословляє добру справу. Місцева жителька Галина Мирончук каже, хто б що не казав про підвищення ціни на газ, його поява у селі – це необхідність. Жінка порівнює його з іншими видами палива, всі аргументи на користь блакитного вогника.
Машина дров тисяча двісті, то хороших дров, дубових, звісно. А брикету от привезли шість тонн, то дві з половиною тисячі. Мені треба дві машини дров і хоч шість-сім тонн брикету. А далі все рівно треба газ, балона купляти, ані то електроплитку. І, ну, дорого платити по сто п'ятдесят, по сто сімдесят гривень, що електроплитка тягне за місяць.
До кінця року, обіцяють в Рівнегазі, в області буде газифіковано ще чотирнадцять населених пунктів.
В цілому На газифікацію області задіяно в цьому році і заплановано задіяти шістдесят чотири мільйони, це виключно по постанові Кабінету міністрів тисяча один, НАК «Нафтогаз України» шістдесят чотири мільйони. Заплановано інвестпрограма ПАТ «Рівнегаз», там передбачається газифікація в межах п'ятнадцяти мільйонів гривень на газифікацію населених пунктів.
Цих два віддалених села отримали газ завдяки активності громади. Селяни створили ініціативну групу і постійно зверталися з проханням до районної та до обласної влади.
Коли влада і громада разом, можна зробити багато добрих справ. Сьогодні завдання влади зробити, щоб селянин відчував, що влада турбується про селянина і щоб були рівні умови проживання і в селі, і в місті, і поступово ми це будемо робити.
Однак керівництво Дубенського району розуміє, аби блакитний вогник з'явився у кожній садибі, газ потрібно тягти ще зі сторони Здолбунова. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Проект «Волинь туристична», розроблений у Рівному, презентували у Луцьку. Сусіди щиро здивувались його розмаху і урочисто пообіцяли з новими силами долучитись до реалізації, хоча і нині лучанам не дорікнеш у пасивності. На інтернет-порталі проекту, покликаному розвивати туризм на території історичної Волині, вони вже розмістили інформацію про сім десятків об'єктів. Із Луцька повернулася Оксана Жужельська.
Рівненський проєкт «Волинь туристична» та виставка рівненського фотохудожника Олександра Харвата «Шляхами Великої Волині» дістались Луцька. Саме цими рівненсько-волинськими ініціативами сусідня область відзначає День туризму. На стінах місцевого історико-культурного заповідника пейзажі святих місць та фотографії ікон з усіх куточків історичної Волині. Цю виставку та альбоми вже презентували у Києві та Рівному. І от тепер Луцьк.
В цьому проєкті зібрані найцікавіші і, якщо говорити пейзажі, то найцікавіші і наймальовничіші куточки нашої історичної території Волині. І що стосується сто п'ятдесят святинь Великої Волині, то це найцінніші пам'ятки.
Волиняни виставку зможуть побачити протягом місяця. Далі вона поїде до Хмельницького. А от робота над проєктом «Волинь туристична» одним місяцем не обмежиться. За три місяці існування відповідного порталу сусідня область активно долучилась до його наповнення своїми туристичними родзинками. Волиняни вже запропонували майже сімдесят об'єктів – від луцьких принад до Володимира Волинського та малої батьківщини Лесі Українки, села Колодяжне. Ідеолог створення проєкту, заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації Олексій Губанов, каже, здивований тим, як активно сусідні області долучились до цієї ініціативи.
Порівняти портал три місяці тому і сьогодні, це дуже дві великих різниці. Тоді була тільки основа, так би мовити, скелет, а зараз це вже достатньо наповнений туристичний, туристичний ресурс, який в собі концентрує близько тисячі об'єктів.
Більше двох десятків повноцінних маршрутів, які вже працюють з навігацією.
Тепер про Волинь туристичну мають почути всі, переконаний Олексій Губанов. Тож вже до кінця цього тижня проект ще презентують у Києві та Пересопниці. Долучитись до популяризації заради привернення уваги туристів пообіцяли і волинські сусіди.
Будемо обов'язково популяризувати його, відвідуючи і закордонні дипломатичні місії нашої держави, що і розпочалося. Нещодавно область презентувала інвестиційний потенціал в посольстві в Республіці Латвія, де, звичайно, була окрема тематика приділена саме туристичній галузі, туристичному бізнесу.
Аби і далі розвивати роботу у цьому напрямку, вже до кінця цього року, за словами Олексія Губанова, будуть випущені спеціальні календарі. Оксана Жужельська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Музика Вівальді та твори сучасних композиторів звучатимуть на відкритті сезону обласної філармонії. Концерт буде побудовано на співставленні класичної та сучасної музики. Ініціатор проекту – всесвітньо відомий дует «Віолончеліссімо» з Одеси. Оркестром керуватиме знаний на Рівненщині диригент Петро Товстуха. За останніми приготуваннями музикантів спостерігала Галина Баранчук.
Дует «Віолончелісімо» грає разом уже сімнадцять років. З рівненськими музикантами співпрацює давно і плідно, тому гості й погодились провести спільний концерт, до якого ще й підготували сюрприз.
Не буду раскрывать заранее карту, но это будет произведение автора, который, хоть он и жил в эпоху барокко, однозначно не звучал в Ровно и почти не звучал в Украине никогда. То есть мы его практически в Украине возродили, этого автора. И музыка наших дней.
Одесити приїхали до Рівного три дні тому. До цього кожен учасник концерту самостійно вивчав партитуру. Нині ж тривають останні репетиції. Через хворобу переніс на більш пізній термін гастролі Україною японський диригент Масатака Мацуо. Він мав сьогодні керувати Рівненським камерним оркестром. В екстреному порядку допомагати музикантам зіграти в унісон погодився місцевий диригент Петро Товстуха. Він зауважує, що зусиль для того, щоб концерт вдався на славу, довелось докласти усім.
Найбільша праця, звичайно, припала дуету солістам, тому що вони давно до цього готувалися. Трохи менше, але дуже багато і напружено працював оркестр. І найменше я, тому що так технічно і фізично сталося, що я найпізніше отримав партитури, от, і в мене було найменше часу. От. Ну, але деякі твори я вже колись диригував.
Відклав свою зустріч з рівнянами і шведський гітарист Магнус Андерсон, який концертує разом з японським колегою. Та виступи цих іменитих музикантів обов'язково відбудуться, зауважують філармонії.
У нас єдиний зал, в якому може звучати академічна музика, як сучасна, так і старовинна. Е, Це дуже важливо. Існування цієї музики в нашому місті дуже важливо. Вона виховує свого глядача, слухача, і ми... це Європа. Це повинно так бути. Тому що в таких містах, як Рівне, в Європі є декілька оркестрів.
Як підтвердження цьому, у нинішньому сезоні заплановано концерт столичного піаніста Андрія Луньова, який відбудеться уже четвертого жовтня. А ще працівники філармонії наважились на ризиковану та благородну справу – об'єднати музикантів Рівного та Луцька задля виконання шедевру усіх часів четвертої симфонії Брамса та епічного твору нашого сучасника, диригента і композитора з Волині Юрія Максименка «Ораторії «Обнімімося ж, брати мої». Це і буде перлиною нинішнього музичного сезону. Галина Баранчук, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Рівне має стати яскравим містом. У цьому переконані молоді активісти, які започаткували проект «Яскраве Рівне». Першим місцем, за яке взялася молодь, став парк Шевченка, де на ліхтарях з'явилися так звані мотиватори. Це круглі знаки діаметром сорок сантиметрів, життєстверним зображенням та підписом.
Мотиватори мають покращувати настрій та надихати на гарні думки усіх рівнян, що прогулюватимуться парком Тараса Шевченка. Тут на ліхтарях розвішали тринадцять таких знаків.
Все буде добре, пізнавай світ довкола, не обирай простих рішень. Прості та позитивні гасла першими розвеселили працівників парку. Бригада з чотирьох чоловік вішає їх на ліхтарі добру годину. Кажуть, обирали ті алеї, якими ходить найбільше рівнян. А мотиватори намагаються вішати так, щоб їх було видно вже на відстані у двадцять метрів.
Вішаємо десь більше двох метрів, ну, тому що щоб здалеку було видно людям.
Угу. А чи можливо взагалі до нього дотягнутися, якось його зірвати чи щось подібне?
Ну, все можливо, люди на, на все способні, ну, але я надіюся на здоровий глузд людей.
Ідея належить молодіжній платформі «Яскраво». Їх підтримала міська влада та одна з рівненських рекламних студій, яка виготовила знаки. Зі слів ініціаторів, це лише перший етап проекту «Яскраве Рівне». На вихідних обіцяють, схожі мотиватори, щоправда у вигляді наліпок, з'являться ще й в громадському транспорті.
Дана ідея вже, вже втілюється за кордоном досить довгий час, тобто це є не новинка, а просто для міста Рівного це є унікальна акція, і ми сподіваємося, що вона надихне наших рівнян робити щось подібне.
Тим часом дотепні зображення та позитивні підписи вже почали привертати увагу пересічних відвідувачів парку. Одні дивуються, інші фотографують, а хтось просто йде та посміхається. Володимир Струс, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Нічия, перемога і тепер ще й поразка. Повний комплект результатів після трьох турів має мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне». У черговому поєдинку чемпіонату Екстраліги рівняни приймали Єнакієвець з Єнакієвого. Наша команда першою забила, але згодом пропустила тричі. Підсумковий рахунок три два на користь гостей. А от волейболістки рівненської Регіни МЕГУ до старту лише готуються. Вже найближчої п'ятниці, двадцять восьмого вересня, наша команда проведе свій дебютний матч серед команд Суперліги. Підопічних Валерія Сліпцова у себе на майданчику екзаменуватиме чинний чемпіон країни «Хімік» з Южного. Особливих змін порівняно з минулим сезоном склад Регіни не зазнав, а тому боротимуться серед еліти переважно ті гравці, які вибороли це право. Керівництво клубу вірить, що і в Суперлізі наші дівчата зможуть достойно представити Рівне. Хоча із завданням на сезон президент Регіни доволі обережний.
Залишитись в Суперлізі на перший рік. Щоб грати на міжнародній арені, бюджет команди повинен складати ну, мінімум це мільйон гривень. Я думаю, що у нас такого бюджету не буде. Будемо розраховувати на наших гравців.
Оржівський «Одек» не зміг у першій чвертьфінальній грі Кубка України з футболу серед аматорів у себе на полі перемогти Карпати з Яремчі. Матч завершився у нічию нуль нуль. У першому таймі Сергій Чекалюк забив за «Одек», але арбітр гол відмінив, зафіксувавши небезпечну гру. Загалом по завершенні поєдинку у господарів до львівської бригади суддів виникало багато питань. Матч відповідь у Яремчі відбудеться третього жовтня. Нагадаємо, до цього найвищим досягненням оржівців у Кубку України є вихід до фіналу у дві тисячі третьому році. двадцять сьомого вересня усі християни східного обряду відзначають одне з найбільших церковних свят – Воздвиження Чесного Хреста. Його коріння сягає четвертого століття. Саме тоді знайшли хрест, на якому стратили Ісуса Христа. У церквах цього дня правиться особлива літургія. Посеред храму виставляють хрест, якому впродовж служби поклоняються парафіяни і прикрашають його осінніми квітами. На Воздвиження строгий піст. А ще українці здавна вірили, що цього дня закривається земля. Тому на Воздвиження не слід ходити до лісу, адже усі плазуни поспішають сховатися у свої нори і не з'являтимуться аж до Благовіщення. Також у народі кажуть, що до двадцять сьомого вересня треба прибрати весь урожай з поля. Після Чесного Хреста починається справжня осінь. І на сьогодні в мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.